Привіт! Давайте поговоримо сьогодні з вами про ваше відновлення після нарцистичного насилля. Нарцистичне насилля завдає дуже сильної шкоди всім системам вашого організму, особливо вашій нервовій системі. Це впливає негативно на мозок, це буквально змінює ваш мозок і все, що з цим пов'язано, тому що всі системи людського організму дуже взаємопов'язані і дуже залежать одна від одної. І це впливає сильно на ваше подальше життя, на якість вашого життя і на те все, що з вами відбувається. Дуже впливає ваше самопочуття та ваш емоційний стан. Тому варто докласти зусиль, щоб подбати про себе, щоб допомогти собі і зрозуміти, що певні моменти є цілком нормальними і взагалі не варто в цей період себе засуджувати. Такий один момент – це те, що вийшовши з аб'юзивних стосунків, вийшовши з цього туману чи з цього якогось ілюзійного світу, який створив нарцис, і коли ви вже вернулися, так би мовити, в реальність і усвідомили, ким є ця людина і що вона дійсно вам зробила, ви відчуваєте сильну злість, інколи навіть ненависть до цієї особи. Цілком природньо і цілком нормально, що ви бажаєте справедливості, ви бажаєте, щоб ця особа понесла відповідальність за свої вчинки. І цей етап злості, ненависті до нарциса, навіть бажання йому зла чи бажання того, щоб у нього в житті трапились якісь негативні речі чи навіть трагічні речі, це не значить, що ви є погана людина, коли ви про це думаєте. Це не значить, що з вами щось не так, що ви уподібнилися до цього нарциса, чи що ви втратили емпатію. Це просто ваша психіка на даний момент так реагує і так проживає цей стан, в якому ви зараз є. І це, до речі, цілком природньо, цілком нормально, і це необхідно для вашого видужання. Це є просто одним із етапів.
Звичайно, цей нарцис не поніс належного покарання, тому що у нас в нашому суспільстві, в нашому світі ще не створена така система, яка виявляє саме шкоду від нарцистичного, від емоційного насилля, і не створено законів, коли люди реально несуть справедливе покарання за те, що вони вчинили. Деякі моменти з часом ви просто приймете. Деякі ваші гострі почуття, емоції притупляться, вони стануть слабшими. А в той самий момент ваша концентрація і ваша увага буде зміщена. Ви не будете уже настільки зосереджені на цьому нарцисі, на цій особі. Ви не будете кожен день жити і думати про нього, чи розмірковувати, як притягнути його до відповідальності, як його покарати, чи і так далі. Тобто ви вже почнете більше зосереджуватись на собі, на своїх щоденних справах, на своєму житті. І ваші думки про цю особу будуть ставати меншими і меншими, і практично ця особа таким чином втратить свою значимість у вашому житті, у вашій свідомості. У мене особисто були такі періоди, коли, це точніше один такий період, коли я проживала саме це, про що я зараз розповідаю. Я була зла на цю особу, я була дуже розлючена. В мене було настільки всепоглинаюче почуття несправедливості і бажання відновити цю справедливість. Я навіть шукала способи і державні, ну, я маю на увазі законодавчі методи, як буквально в рамках закону притягнути цю особу до відповідальності, думала над тим, чи може подати до суду, чи в поліцію, чи так далі. Також я намагалася достукатися до нашого оточення і розказати друзям, знайомим, що зі мною відбулося, ким є насправді ця особа і що він мені заподіяв. Звичайно, в більшості люди мені або не вірили, або не розуміли саме, про що я говорю, або вважали, що я перебільшую. Ну, по суті, я точно не можу знати, що вони в той момент думали, але їхня реакція не була такою, якою я хотіла би її побачити, і я не отримала того, чого я очікувала. Ось. І варто розуміти, що Що це також нормально і це з часом пройде. Ваше бажання відновити справедливість, боротися за справедливість притупиться. І ці почуття не будуть вас вже настільки турбувати, щоб заважати вашому повсякденному житті. Але цей період є дуже важливим і нормальним в процесі видужання. Не варто себе засуджувати, не варто знеохочуватись чи думати, що з вами щось не так. Просто треба це прийняти, прожити і цінувати себе, і дозволяти собі відчувати те, що ви відчуваєте. А в свою чергу іншим людям дозволяти думати про вас те, що вони думають, що вони хочуть думати. Якщо хтось вважає вас ненормальною чи психічно хворою, або починає вас уникати, чи неправильно вас розуміє. Точніше, якщо хтось починає думати про вас щось погане, дозвольте цим особам думати про вас щось погане. Насправді ви не маєте на це впливу. Коли ви щиро і від усього серця дозволите цим людям думати про вас погане, якщо вони так хочуть, і перестанете цим перейматися, ви відчуєте полегшення. Такі етапи просто треба прожити, і все відновиться, і все наладиться.